Що ж, ми сьогодні розпочинаємо розкопувати цю велику яму, де було ліжко. Прибираємо все зайве. Ось же скільки накидали. Тут попався <clears throat> якийсь такий механізм. І будемо намагатися сьогодні.
Ті пляшки, що я минулого разу.
Так, зараз ми заберемо те, що купалося минулого разу. І спробуємо сьогодні все повністю цей смітник підняти. Так, що ж, ми продовжуємо обкопувати величезний смітник, ми потім масштаби його покажемо. Наступна частина від ліжка. Ось ще одне коліщатко і ще одна частина. І отут все-все по колу ідуть пляшки, і ось цю пляшку, яку ми ще не вийняли. Ось воно тут, ось тут якісь труби і запчастини. Будемо намагатися все це вийняти.
Це, походу.
Можливо, буде щось цікаве.
А, все, це від ліжка.
Так, от ми його тут складаємо. Спробуємо щось знайти. Сьогодні вам покажемо трошки більше процесу. Погляньте, як збоку в стінці видніється пляшечка. Така довга, до речі, досить. Тут ось це продовжуємо далі купати. А ось тут цікаво, можливо, га? Як? Ніби колір такий.
Темно, та.
Та, але написів поки що ми не можемо нащупати. Вона міцно сидить.
А ну? Ні, сидить міцно.
Треба її підважити десь з одної сторони.
Що, викопаємо її онлайн?
А давай, бо я вже, якщо чесно, на неї так давно дивлюся.
Ого.
О.
О, прокрутилась.
Що, бітка?
Та, походу.
Та. Просто вона блакитна. Чи як? Чи ні? Та, вона така, типу, знаєш. Та, віддає блакиттю, та.
Та, блакитна, блакитна битка.
Ну, що зробити? Ми продовжуємо. Ось такий смітнячок. Зараз вам покажу трохи масштабів. Розкопуємо. Що ж, нарешті вже є щось цікаве. Ось тут видніється у нас пляшечка, вона така світла. Скоріше за все, медицина. Ми не бачимо поки що її розмірів, але є вже написи. І зараз ми її гарненько будемо виймати. Ось тут поруч ще одне бильце з колесиком. Ось так ми копаємо. Що ж, ми продовжуємо акуратненько її виймати.
А диви, тут дві батарейки поруч біля неї.
Ага.
Ну, цікаво, цікаво. А вона така чистенька, чистенька. О. Ага.
Так, отут, бач, етикетка була.
Етикетка була та. Значить, це скоріше. Ого.
О!
Ха-ха. Ну, ще і з цієї сторони етикетка теж збереглася. Ну як?
А тут літери.
Угу. Це скоріше за все.
А звідси?
І звідси теж мають бути, так.
Та є.
Ага, так. Ага, затичка всередині.
Це типу від якогось бальзамчика чи що?
Ну, щось таке, щось таке. А, Ягердорф.
Не рукавиці, ну.
Ну, цікаво, цікаво. Ну, вже хоча б щось. Якась є гарненька, цікавенька пляшечка. Ось тут ще є залишки етикетки. Ну, вона ціленька, все з нею гаразд. Обов'язково заберемо. Дуже гарно. Що ж, купаємо далі, і видніється в нас дуже важливий інструмент для будь-якого солдата. Вилка. Ну, вона в такому поганенькому стані, але нічого.
А ні, дивись, того момент ще нікелю зберігся.
Ну, є. Угу.
Ні, досить міцна, от попробуй.
Ага.
А, ну, правда, ці ламаються, а тут ще вона досить така. Візьми в руку, я відчуєш.
Угу. Та, ще міцненька. Піде на реставрацію. Що ж, друзі, нарешті ми завершили. Погляньте, якого масштабу смітничок, направду, королівський. Ну, результат насправді не такий, як ми очікували. Ось тут все залишки від ліжка. Ось спинка, ось основа його. Одним словом, все є. Тут бите шкло, а тут ряд цілого шкла, ну і пляшечка з написами. Єдине, що цікаво, в принципі, була ще цікава ось ця пляшечка, вона як з-під пива, але, на жаль, без написів, без нічого. Дуже шкода. Вона така масивна, важка. Що ж, зараз ми будемо це все прикопувати і, напевне, продовжимо далі. Що ж, ми копаємо наступний на сьогодні смітничок. Ну, він так сигналив не дуже жваво. Але погляньте, перша пляшечка нам попалася. І ми вже бачимо, вона коричнева, погляньте. Погляньте, яка вона коричнева. І зараз будемо намагатися... А, є ось тут. Є гарні написи понизу. Ох, є. Є. А, ще й... А, це 0,5, 0.
А, блін, фу. Ну, але це вже хоч з цього.
Але все одно, та ми вже зараз готові тішитись будь-чому, тому що ми насправді стільки часу потратили, стільки емоцій, сил. І є. Ти знімаєш, як я полірую? <laughs> Оці моя мачопочка. Моя ти гарненька, та. Будапешт, Кобанія, Елсо, Магуар. Це типу як мадярське, можливо. Ну все, є. Нарешті гарна, гарна пляшечка є. З чим нас і привітайте вподобайкою, коментарем. Ох, як класно. Нарешті. Є.
Як се каже, розмочили. Почалося.
Нарешті, так. Що ж, поруч була ще одна пляшечка. Ми, якщо чесно, не втримали, щоб її цей вийняти. На жаль, вона мала етикетка, ось її залишки. Етикетка, ну, не збережеться, насправді вона посипеться. І вона така біла. І, на жаль,
І форма цікава.
та і форма така красивенька. Ну та що, та тут без шансів треба витирати, бо вона не збережеться насправді. Вже скільки раз ми пробували.
І жодної.
І форма така гарна, і вона така біленька. І все при ній, <laughs> і на жаль. Ну але нічого, нічого. Кладемо сюди в колекцію і будемо продовжувати.
І ось така маленька ямка насправді, і от вже що дає. А там ми накопали купу всього і нічого не було. Ось так буває.
Що ж, ми копаємо, яма стає все глибшою і ширшою.
Туди йдеш?
Попадаються цікаві речі.
Це від розгрузки, так?
Та, це, знаєш, ззаді такий з короною.
Угу, та скоро.
Ось попадається така фурнітурка, зачіп, гудзичок, гільзи, підкова, слоїчок нам ще попався JA. Ось там пляшечки наші. І ми ось так продовжуємо. Дуже цікавий смітничок.
Ого, воно там пухко капець, треба ще труси зміняти.
Угу. Та, дуже цікавий смітничок. Треба буде нам все його гарненько.
Мені ще одне.
Ні, це вже маузер.
Так?
Там. Дуже пухко, гарненько. Різна жбонь попадається. Ну, будемо мати надію знайти щось цікаве. Так, друзі, погляньте, що нам випало. Ось там далеченько.
Так, я, мабуть, його чуть-чуть, він отут сидів десь, а он його клаптик.
Угу.
Я його краєчком зачепив.
Ну, нічого, буває.
Диви, який він розписний.
Угу. О, є написи.
Ось такий жетончик. Німці. А, ну, дивись, він тут і був підгнивший.
Та-та.
Воно би могло потім в будь-який час встрілити і відламатися. Так що та він от в руках трошки навіть сипеться. Ну нічого. Та, ця сторона трошки гниленька, але сам факт.
Він, видно, дотулявся до ось цієї консерви.
Ну він оця сторона підгнивша, знаєш, то воно так є.
Бо поряд була консерва. Та нічого.
Що ж, проміжний результат. Нам попалася ще така колбочка. Якась така кругляшка. Ось таке, якась закрутка, так, до чогось була. Ну, стандартно часто попадаються батарейки. І з цікавого... Чекай, то це німецький, правда?
Та, німецький, німецький.
Так.
Це той довгий! Бо тоненький.
Воно... Є бучер?
Та. Ні, не буча, а ті довгі, що на кінці розширені, ті тепер раннього зразка.
Як то лисячий хвіст називають їх, так?
Та. Та, він та, це той довгий, Назаре.
Довгий тоненький, типу, так?
Та.
То, що ми в Карпатах часто, ну, цього року <laughs> часто.
Так. Бачиш, і оця штука тоненька, бо в них масивна така в цих, а цих делікатна така.
Угу. Гарда. Угу. Клас.
Та, надіємося, що ціленький. Ну я...
І там так пухко, гарно, правда?
Там просто взагалі просто, ну,
Ну, оце смітничок топовий.
не описати.
Так що, бачите, смітнички бувають різні. Головне потрапити на правильне. А ти ж не знаєш, сигналить вони однаково, плюс-мінус.
Та, працюємо маленькою лопаткою, щоб не втратити, бо є всякі латунні дрібненькі штучки, і щоб їх не пропустити.
Добре, обкупаємо і ще вам включимось. Що ж, ми все-таки не втрималися. Богдан втихцем від мене все-таки <laughs> його витягнув. Погляньте, він ціленький. Ціленький німецький штик-ніж. І в бадьорому стані, правда?
Так. Тут ще елементи ручки вон дерева залишили.
А, до речі, цікаво, чому його викинули тоді? Дуже цікаво. Ціленький і доволі таки живенький. Ось такий натюрморт у нас.
Шкарлупа від цього яйця, да?
Шкаралупа, так? Ну, та, часто попадається смітничка. Ну, ось такий результат у нас. Так, що ж, купаємо якесь таке... А!
Чорнильничка. Я по ній.
Чорнильничка, та. І ти, походу, по ній, та.
О, яка вона. Та. Ох. Цікаво, чи є якісь малюнки. Ну, але тут теж, знаєш, ага. Була. А, чи що, етикетка якась. Та етикетка. Ех, шкода. Ну що зробиш?
Та я по ній, блін, хльостко так пройшовся. Зрізав просто горлишко. Та отут прям маленька етикеточка тільки була, та й все.
Та, ну, бачите, таке теж буває.
Тут є W і A.
Ага. Ніби намагаємось теж акуратно насправді, ну але. Ну самі бачите. В яких умовах, ну нічого. Але сам факт. Ось якась така коробочка.
А, воно з кришечкою?
Так, вона з кришечкою. Ну там, можливо, запали там в них тримають.
Тут була етикетка.
Є якісь написи.
Блін, порожня.
Що, знов нічого? Ну що ж таке? Хе-хе.
Блін, але було би класно.
Ну нічого, нічого. Ми продовжуємо. Що ж, докопали ми і цей смітничок. Ось він ось так виглядає. Ось так багато, багато. І ось результат. Як на мене, доволі таки вдало. Є пляшечки, штик-ніж, дуже багато різної фурнітури. Ось так цікаво. Що ж, друзі, ми знайшли ще один смітник, але погляньте, яка глибина. Десь по пояс ось. Йдуть речі, ось. Всякі запчастини, як ви бачите. Якийсь глечик розбитий. І я ще не на дні стою. І ми, напевно, все-таки цей смітник на сьогодні не будемо копати. По-перше, ми вже втомлені, вже кінець дня. Відкладемо це або на зимовий період, або іншим разом, одним словом. Зараз походимо, спробуємо знайти якийсь смітничок трошки не такий глибокий. Ось такі справи. Що ж, ми копаємо, мабуть, на сьогодні останній смітник. Вже сили нас помаленьку покидають. І тим часом у нас пуньк. Ось така баночка. Всередині щось знаходиться. Є етикетка. Ксанто. Ось так, цікаво, цікаво. Цей смітничок теж доволі таки глибокий. Ось там, де Богдан зараз ногами, там лише він починається.
Ми продовжуємо. Останнім часом з цікавого попався лише мундштук. Часто ми їх знаходимо на німецьких позиціях. І ми продовжуємо, ще цей смітник докопаємо. Що ж, друзі, на сьогодні ми вже завершуємо, тому що сил вже зовсім не залишилося. Зараз будемо передіватися і збиратися додому. На жаль, у цей смітник ми не докопали теж. Він спочатку виявився невеликим, але він постійно вглубляється, вглубляється, все нижче і нижче. Ну і ось така глибина. І що ти зробиш? Вже темніє і просто сил немає. Ми сьогодні дуже багато смітників викопали. Що ж, на жаль, всі пляшки лисі. Ось, нічого цікавого тут немає. Але є надія, що ми повернемося сюди і докопаємо цей смітник. І там десь в кінці має бути щось цікаве. Що ж, за наші старання і цікаві відео ставте вподобайки, коментар, бережіть себе та побачимось наступного разу.